Конкульт.
Про новини зі світу культурно-мистецького життя поговоримо просто зараз у програмі «Конвеєр культури. Підсумки». Мої вітання! З вами Наталія Галушка.
Кіно.
Сьогодні дізнаємось про новий фільм режисера В'ячеслава Бігуна «Сильні духом», що нині перебуває на етапі зйомки. Ця стрічка оповідає історію Юрія Яценка та інших українських політв'язнів у Російській Федерації. Так Юрій та його друг Богдан одними з перших вирвалися із російського пекла. Вони порізали собі вени та живіт, аби повідомити про себе рідним, а відтак піддавалися тортурам і пройшли митарства судів і тюрем. Про роботу над кінокартиною, про свої переживання та очікування мені розповів Юрій Яценко, головний герой фільму «Сильні духом».
Після мого звільнення з Російської Федерації про мою історію розповідали дуже багато ЗМІ, і нею зацікавився режисер В'ячеслав Бігун. Цікаво те, що він був випускником того ж факультету, що і я, це Львівський національний університет імені Івана Франка, юридичний факультет. Все життя В'ячеслав працював в сфері юриспруденції на американські та європейські юридичні фірми. Також він працював кілька років в Європейському суді з прав людини і займався дуже схожими справами, як то була моя. І тому його зацікавила саме юридична документалістика. Він вирішив зняти фільм про мою історію, тому що вона його, по-перше, вразила, а по-друге, я йому був близький по духу, оскільки закінчив той самий факультет. Ми з ним познайомились, зустрілись, і Славік остаточно, взнавши всі деталі, перевіривши їх, вирішив знімати фільм про мою історію. З мого боку, я вважаю, це буде актуально, тому що моя місія після звільнення – це максимально розповісти міжнародній спільноті і українському суспільству, і російському суспільству про те, що зі мною відбувалося от в тих таємних застінках спецслужб Російської Федерації. І ми зараз працюємо над створенням документального фільму, який буде робитися в стилі анімації. Тобто це буде виглядати як моя певна сповідь про ці події. Додатково художник буде домальовувати анімацію, тобто графічне зображення того, що зі мною відбувалося. Напевне, основна місія цього фільму – це показати солідарність мою з іншими в'язнями, які зараз перебувають заарештовані з політичних мотивів в Російській Федерації. А також нещодавно виникла ідея показати зв'язок поколінь, тобто політв'язнів, які були заарештовані за часів Радянського Союзу, і сьогоднішніх політв'язнів. Вперше ми зробили от такий, налагодили такий зв'язок. Відбулася зустріч з Героєм України Левком Лук'яненком, і ми з ним більше чотирьох годин спілкувались. Славік фільмував це спілкування, і дуже багато простежувалося паралелей в методиці роботи спецслужб ка ге бе І спецслужб Еф Ес Бе. До речі, можу сказати, що вони вважають себе такими своєрідними наступниками Еф Ес Бе і Ен Ка Ве Де. По чому я це побачив? Коли мене водили по допоміжних приміщеннях Служби безпечності по Білгородській області, то там в них висіли прапори Ка Ге Бе. І я так зразу собі провів ці паралелі. А в Головному управлінні Федеральної служби безпеки Російської Федерації по Курській області, в начальника слідственного відділу, то в нього за спиною в його кабінеті висів портрет з Дзержинським. Там було написано, який має бути справжній чекіст. Отож, дуже добре прослідковується їхня та традиція спецслужб, традиція карателів. І я би хотів зробити традицію наших політв'язнів, наших незламних осіб, які би своїм авторитетом і своїм духом підтримали наших бранців, які зараз перебувають в Кремлі, мотивували їх далі боротися за інтереси України. Як казав Олег Сенцов, я хотів би бути цвяхом, який війде в кришку гроба тирана, тобто Російської Федерації. І знайте, якщо я буду таким цвяхом, то я не зігнусь. Напевно, в тому коротенькому вислові і показується суть нашого українського політв'язня в Росії, борця, який не зламується, який не дає свідчень, незважаючи на тортури і на катування. І тому ми зі своєї сторони, як звичайні українські громадяни, листами маємо підтримувати таких в'язнів, передачами, посилками, підтримувати їхні сім'ї, банальним репостом в інтернеті. Так і я, так і режисери маємо показувати те, що відбувається, і показувати на власному досвіді, як можна боротися з цією системою і як можна боротися за інтереси України загалом. Тобто десь моя історія – це історія надії і історія того, що вірячи в Бога, вірячи в свої сили і в підтримку своєї держави, можна перебороти навіть таку надсильну спецслужбу, яка має особливу вагу в Російській Федерації, перебороти її, бути звільненим. Більше того, вже більше двох років я на волі повідомляю всьому світу на різних міжнародних майданчиках, в Конгресі С Ш А, в ООН, в О Б С Є, в Європарламенті про ті звірства, які відбувалися зі мною і які відбуваються з іншими нашими політв'язнями, яких на сьогодні є близько сорока шести осіб, і їхня кількість весь час збільшується. Зараз на цьому тижні якраз ми будемо проводити зйомки, доопрацьовуємо сценарій, доопрацьовуємо сюжет цього фільму, і я думаю, можливо, навіть попередній показ буде через місяць, але про остаточні строки я би не хотів ще говорити, тому що це все творчий процес, і хотілося б зробити перш за все якісний продукт і не ставити собі якихось часових рамок чи дедлайнів. Але потрібно розуміти також, Що саме зараз ці в'язні перебувають в Росії, і саме зараз вони потребують привернення до себе уваги і інформаційної підтримки, і цей фільм є частиною інформаційної кампанії з привернення уваги до цієї проблематики.
Конкульт. Підсумки. Театр.